Дратується, але вже менше. І коли ми розбирали цей аспект дратівливості, то ми відзначили, що є, з'явилась певна метапозиція, яка над емоцією, над ситуацією, над подією, яка дає можливість ширше глянути і охопити, що відбувається навколо. Допуск так, що світ нейтральний, що люди можуть бути різними, що ситуації можуть бути різними, що їх бачення, рішення можуть бути різними, і це допуск, а що, якщо може бути по-інакшому? Це такий перший важливий фундаментальний крок, який починає розвивати відкритість і гнучкість. А відкритість і гнучкість, в свою чергу, дають нам можливість бути більш адекватними в кожній конкретній ситуації, тому що модель виживання – це жорстка модель, єдиний сценарій, єдиний підхід, єдиний прояв і на всі випадки життя. А тут починаються різні варіанти, починається допуск. Розбирали кейс, коли вона прийшла до лікаря нещодавно, значить, була на прийомі, лікар дзвонила, тобто вона вже була в кабінеті на певну годину, так лікар дзвонила по своїх справах, і далі ми розбирали, як можна було би зреагувати відносно лікаря, щоб відстояти свої інтереси, подивитися ширше, які можуть бути ще варіанти, тому що класичний варіант – це проявити невдоволення, проявити агресію, можливо, дратуватися, так, тиснути на людину і так далі. Це класичний варіант, типовий в рамках моделі виживання. І коли ми почали дивитися на різні можливості підходу, вони були наступні. Наприклад, можна відповісти в стилі зворотнього зв'язку. Я бачу, що ви були на розмові, коли, наприклад, лікар завершує розмову, я бачу, що ви були на розмові, мабуть, це була важлива розмова. Буду вдячний, якщо ми перейдемо до моїх питань, до моїх аналізів, тому що важливо отримати рішення, вашу допомогу по цих аналізах, наприклад. Або ми розглядали таку реакцію, коли лікар спілкується по телефону. Ми не знаємо, так, насправді, що там. Можливо, щось важливе, можливо, щось надважливе. А ми хочемо пошвидше, щоб нас прийняли. Припустимо, варіа-, один з варіантів ми показуємо лікарю. Час, будь ласка, час, я маю йти. Тобто якийсь такий варіант, жести, які можуть дати людині зрозуміти, що є зовнішній фактор, який важливий іншій людині, яка прийшла до неї, і вона навіть десь на несвідомому рівні теж почне з цим рахуватись, тому що вона від вас отримала посил. По крайній мірі, є ймовірність, що вона почне рахуватись, тому що якби цього посилу від вас не було, то не було з чим рахуватись. Тобто ймовірність була б нульова, а так вона є вища нуля, тому що ви вже заявили про свій інтерес. Це не значить, що це буде найкращим варіантом. Ми зараз говоримо про спектр варіантів. І чим більше розвивається здатність формувати більшу кількість варіантів, тим більше в нас вибір, ширший вибір, більше можливостей. Далі ми обговорили такий сценарій, що можна сприйняти, що я надаю лікарю час, іду на зустріч йому, таку послугу для нього роблю. Так, я мала бути на таку-то годину, так я сижу, чекаю. Я можу до цього поставитися, що, припустимо, в нього важлива розмова, яку він не міг відкласти. А я, маючи заброньований час, роблю йому послугу, допомагаю вирішити якісь питання. Може бути такий варіант? Може. Серед інших може. А хтось може не тут, не в лікарні. Наводили приклад водія автобуса, коли ви повертаєтеся на зупинку і він від'їжджає, ви махаєте, що я вже йду, почекайте хвилинку, він вас чекає. Фактично він цей час теж робить вам послугу.
Він теж йде вам назустріч. Чи він зобов'язаний це робити? Ні, не зобов'язані. Чи ви були зобов'язані чекати? Ні, ви могли вибрати чекати. І найголовніше не те, що ви вибрали, найголовніше – це ваше ставлення, це ваш свідомий вибір. І це ваш стан, в якому ви далі будете знаходитися. Тому що коли ви вибираєте стан, коли ви вибираєте реакцію, то ви вибираєте, в яких емоціях ви будете перебувати. Бо в жорсткій моделі цього вибору немає. Є один варіант, є одна емоція, і все. Це залежність. Тому ми таким чином розкривали більше специфіку вибору, специфіку варіантів, здатність генерувати ці рішення різні. І маючи галерею варіантів, вибирати. Сам по собі факт вибору – це вже стан, це вже момент, коли ми беремо на себе відповідальність самі. Ми відчуваємо цю відповідальність, ми залучаємо себе в щось, і ми з набагато більшою ймовірністю і якістю будемо виконувати будь-який процес, коли самі його вибрали, а не коли нас примусили, чи коли ситуація примусила, чи коли модель виживання нас спонукає певним чином проявлятися. Це не наш свідомий вибір. Не наш. Це тому стан залежності.